Добрий день, з вами Оля Анощенко, кваліфікований, сертифікований персональний тренер, нутриціолог, доктор соціальних наук. І сьогодні я висвітлюю три величезні помилки, які люди зазвичай роблять на шляху до схуднення. Я сама робила ці помилки, і вони мені псували життя. Я дуже старалася, я вкладала дуже багато зусиль, але не отримувала цього схуднення. Більше того, тільки засмучувалась, тільки псувала собі здоров'я фізичне і ментальне. І перша величезна і дуже популярна помилка – це схуднення заради схвалення. Схуднення, покладаючись на зовнішні мотиви. В попередніх відео я вже казала, що є мотиви зовнішні, а є внутрішні. Зовнішні – це коли ми хочемо схуднути для когось. Ми хочемо схуднути, щоб нам не було соромно за своє тіло, соромно перед кимось. Ми хочемо схуднути, щоб подобатись чоловікам або жінкам, щоб бути прийнятим в групу, щоб мати соціальний статус. І під соціальним статусом я маю на увазі подобатись. Подобатись членам свого племені. Чому я використовую слово племені? Тому що це такий еволюційний механізм. Багато років тому в доісторичній ері, коли люди жили в племенах, дуже важливо було вписуватись в це плем'я, подобатись членам цьому племені. А якщо ти не подобався, то тебе могли відкинути і десь піти, а ти залишишся сам, а люди в той час не виживали на самоті. І переживати через свою зовнішність абсолютно нормально. Хотіти подобатись абсолютно нормально. Але питання в тому, скільки зусиль ми вкладаємо в те, щоб відповідати певному стандарту краси. Набагато більш оптимально повірити, що ваша ідеальна вага – це вага вашого здоров'я, навіть якщо це не модельна вага, навіть якщо за природою ви влаштовані так, що вам треба більше жиру. У вас ширша кістка, ви від природи жінка з формами або чоловік з вищим відсотком жиру. І направляти свої дії на своє здоров'я і самопочуття. Наукою доведено, що в такому випадку люди краще дотримуються режиму, ходять на спорт, який їм подобається. Якщо він вам подобається і ви відчуваєте себе краще від нього, то більша вирогідність того, що ви будете відвідувати регулярно. Ви тоді будете не сидіти на дієті, а вибирати продукти таким чином, щоб відчувати себе краще, відчувати більше енергії, живити своє тіло, поживлювати, давати йому найкращі продукти і різноманітні мінерали і вітаміни. І якщо таким чином ви переключитесь на цей здоровий спосіб життя, то теоретично ваша вага зупиниться, стабілізується на певній здоровій відмітці. А коли вага здорова, то і членам вашого племені ви подобаєтесь. Це я дуже коротко описала дуже складну і велику теорію. Рухаємось далі. Дуже часта помилка, і вона мене не перестає тригерити. От коли мені хтось каже, що збирається бігати для того, щоб схуднути, я дуже сильно засмучуюсь. Мені цю людину стає, мабуть, трохи шкода. І якщо мене не питають, то я і не коментую. Але насправді, що я в цей момент думаю? Ти же ненавидиш бігати. Чому ти вирішив бігати? Тому що є такий стереотип, що щоб схуднути, треба бігати. Логічно, якщо ми бігаємо, тим більше, якщо ми бігаємо багато, кожен день, то ми палимо якісь калорії. Це нам допомагає створити дефіцит енергії, спалити більше, ніж ми споживаємо. Але дефіциту енергії можна досягти іншими шляхами. Наприклад, можна ходити замість того, щоб бігати. Так, на одну хвилину ми витрачаємо трохи менше калорій, коли ми ходимо, ніж коли ми бігаємо. Так, наша серцева судинна система може не так добре тренується, коли ми ходимо швидко, ніж коли ми бігаємо. Так, більш інтенсивні навантаження, такі як біг в середньому або високому темпі, краще допомагає позбутися глікогену і покращити нашу чутливість до інсуліну. Але для багатьох людей нереалістично себе змусити бігати кожен день. Я, наприклад, в спорті з дитинства. Я майстер спорту з художньої гімнастики, і нас в літньому таборі в Чорноморці заставляли бігати зранку 3 кілометри, а по неділях 6. І з тих пір я це просто ненавиджу. І я потім намагалася бігати, щоб худнути, вже після закінчення своєї спортивної кар'єри, і, звичайно, мені не вдавалося. Ну, окрім того, що в мене були зовнішні мотиви схуднення, так ще і я ненавиділа біг, і в мене не було інших інструментів в арсеналі, щоб збільшувати своє витрачання калорій. Також треба розуміти, якщо ви тільки бігаєте і ще стежите за дієтою, і в вашій дієті недостатньо білка, то ви можете втрачати м'язи. Якщо ви жінка, то для вас це не дуже класно, тому що жінки вже після 35 починають втрачати м'язову масу, а нам це дуже важливо і для метаболізму, і для здоров'я, і в довгостроковій перспективі для якості життя.
Тому, як на мене, біг – це не дуже оптимальний вид тренувань для схуднення. Да, він палить дуже багато калорій, але думайте, чи вам нормально. Якщо ви набрали вагу і у вас не дуже міцні м'язи кору, то краще не бігати, тому що це дуже велике навантаження на ваші суглоби і на нижню частину спини. Я вже не вперше звертаюсь до бігу, тому що дуже, дуже розповсюджена помилка. Я не кажу не бігати. Якщо ви любите бігати, якщо біг дає вам енергію, вам від нього класно, для вас реалістично бігати регулярно, і якщо це не шкодить вашим колінам і спині, то супер, бігайте на здоров'я. Це класно. І третя велика помилка – це починати худнути, не розуміючи, звідки прийшла зайва вага. Якщо зайва вага прийшла від надмірного споживання алкоголю, бо в алкоголі, наприклад, є калорії, і в період стреса або якихось змін в житті іноді люди починають споживати більше алкоголю і набирають вагу саме через це. То і адресувати треба саме питання алкоголю спершу. Якщо ви набрали вагу через переїдання, і дуже часто це емоційне переїдання, треба працювати з емоційним переїданням, з емоціями, з тим, як ми регулюємо наші емоції, як ми їх переживаємо, і вчитись регулювати емоції і задовільняти свої потреби без застосування їжі. Іноді люди поступово гладшують через спосіб життя, певні звички харчові, певні звички в плані руху. Наприклад, зовсім не рухаються. Тоді треба дивитися на спосіб життя в цілому. І якийсь план харчування тимчасовий може і вирішить проблему тимчасово, але якщо не побудовані здорові звички, то ви, коли повернетесь до свого нормального звичного життя, то наберете вагу знову. Ну і це трошечки неефективно, тому що і неприємно, тому що план харчування, навіть написаний найкращим нутриціологом, і якщо ваші всі вподобання включені, і якщо звернули увагу на вашу активність, він зазвичай доволі обмежує. Хтось любить харчуватись згідно з планом харчування, а для когось це некомфортно, неприємно, треба обмежувати, не сходиш в ресторан з друзями, не повечеряєш з родиною. Це може бути неприкольно. Ще більш неприкольно, коли ми відходимо від цього плану і починаємо набирати вагу. І тоді приходить почуття провини, може навіть почуття сорому, ми шкодуємо про те, що ми наробили знову, якась самокритика починається, і це все перетворюється на зростаючу спіраль. Більше негативних емоцій, більше зайвої ваги. Тому, щоб боротися з зайвою вагою, треба розуміти, звідки вона йде, і шукати коріння проблеми.
Просто план харчування від нутриціолога може не допомогти. Да, ми всі знаємо людей, які дуже раді тому, що зробили детокс, схудли на 10 кілограмів і більше, може, і не набрали, або набрали трошечки. Ми знаємо людей, які пішли до нутриціолога, притримувались плану місяць, схудли на 5 кілограмів і потім якось теж намагаються балансувати вагу і вести хороший спосіб життя. Їм цей план показав, як виглядає більш-менш збалансоване харчування. Все супер. Але більшість людей, по-перше, для них нереалістично цього плану притримуватись. Знову ж таки, дуже обмежує вас в діях. І якщо мотиви не внутрішні, а зовнішні, якщо ви цей план взяли для того, щоб, так би мовити, себе покарати, якщо ви не любите своє тіло і думаєте, що ви не подобаєтесь іншим, і якщо ви себе насилуєте таким чином, цим планом, то, звичайно, нічого не вийде. Ну і дуже-дуже часто люди намагаються дієтами і різними маніпуляціями з харчуванням, різними обмеженнями, різними правилами намагаються регулювати харчову поведінку. І якщо ця харчова поведінка трохи нездорова, якщо є якісь емоційні переїдання, зриви, про емоційне переїдання вже роблю, вже збираю матеріал, вже структурую, вже готую відео, скоро буде. Якщо проблема в харчовій поведінці трошки нездоровій, може ви обмежуєте, потім зриваєтесь, може ви емоційно переїдаєте, може ви дуже сильно обмежуєте і рахуєте калорії таким чином, що це у вас забирає дуже багато енергії, дуже багато простору в голові, і ви не можете зосередитись на дійсно важливих речах, на кар'єрі, на хобі, на родині і тому подібному. То в цьому випадку краще регулювати свою харчову поведінку не інтервальним голодуванням, не кето-дієтою. От це в Англії дуже популярно, тому що трошечки якось допомагає знайти контроль над собою, але це не працює в довгостроковій перспективі. Хтось обіцяє собі з понеділка не їсти шоколад, хтось придумає якісь правила, знаходить якусь дієту, може йде платить нутриціологу за цей план. Але ж в корінні проблема не вирішена, проблема харчової поведінки, емоційного переїдання, зривів не вирішена. Тому треба спочатку розібратися з цим, з вашими мотивами, з вашою регуляцією емоцій, а потім вже думати про те, що змінювати в вашій дієті, що змінювати в вашій денній активності. Це все на сьогодні.
Задавайте питання, підписуйтесь, ставте лайки. І під цим відео є посилання на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, там, де багато наукової інформації про саме проблеми харчової поведінки і сприйняття свого тіла. І в мене з колегою Оксаною є подкаст, який називається «Наше тіло, наше діло». Він веселий, він такий сирий, аутентичний. Теж, будь ласка, перевірте, там багато цікавих тем розкрито. А я піду поїм.